Родини внутрішньо переміщених осіб, які, рятуючись від війни, переїхали до Карлівської громади, отримали різноманітні продуктові набори та засоби гігієни. Це гуманітарна допомога від американської міжнародної організації «Джем» у партнерстві з Говард Джі Баффет Foundation, з якими співпрацює громадська організація «Наша справа Полтавщина». Зокрема, з гуманітарною місією благодійники відвідали Голобородьківський старостинський округ.
Продуктові набори, які нам відповідно так само надають через громадську організацію «Наша справа Полтавщина», бо у нас укладено меморандум, і відповідно ми надаємо допомогу вам по мірі наших можливостей. Я сподіваюся, що ви залишитеся задоволені, бо ну, пакет такий ну, гарненький, десь біля десяти кілограм.
десять кілограм.
Макарони, цукор, усе потрібне, все потрібне.
Серед тих, хто отримав гуманітарку, пані Люба з селища Курахівка Покровського району Донецької області. До Карлівської громади на Полтавщину пенсіонерка переїхала рік тому. Говорить, рідної оселі вже немає, дорогоцінна кожна крихта допомоги.
Добрим людям дякуємо, дякуємо за все, що прийняли нас, Михайлівське, добрі люди, дуже добрі. Вони нам одеждою допомагали і питанням, усім всім допомагали, хто чим міг. Ми во всьому нуждаємося, ні від чого не відкажемося. Аби тільки добрі люди привозили. Організації «Джем» дуже дякуємо, що вони побіспокоїли, що привезли людям тим, що заготовили, що сюди доставили.
Поділилася своєю історією і Ольга Михайлівна, В П О з Костянтинівки. Жінка знайшла собі прихисток в селищі Голобородьківка Карлівської міської тергромади.
Ничего нету. Два дня назад сказали, и нету и дома. Повитягували все з квартир даже люди. Вот такая. Ничего нету, девочки. Разбито все. Слава Богу, дають непогано. Тут. Я довольна Полтавщиною.
Отримала набір продуктів тривалого зберігання і Людмила Миколаївна, вона теж з Костянтинівки.
А вот пшеничная крупа, кукурудзяна, сахар, тушонка. Слава Богу, що сюди приїхали. Я а жила, нас там чуть не вбили. Др- Дрон мене оглушив біля дому. І, а я думаю, чи я мертва вже, чи я ще е, это, оглушила тільки. І ми почали збиратися, у, у, у двір попала бомба, і все, і курок повбивало, все раком стоїть. Еле-еле машину м, випросила е, пере- перевозчика. Не хотіли ж свій дом бросать. Що таке сімдесят п'ять лет прожить, мені сімдесят п'ять лет, прожить е, на одному місці, оце в Константиновці, і вдруг треба це все кидати, усе это, що таке?
Це ж земля, де ми, е, я родилась, жила, е, все робила. А тепер от привикати треба. Спасибо, що тут люди гарні. Дякуємо організації «Джем» за допомогу, е, що безпокоїться за людей.
Американська міжнародна організація «Джем» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation та спільно з громадською організацією «Наша справа Полтавщина» підтримують людей зі статусом В П О з березня дві тисячі двадцять другого року. Відтоді благодійники намагаються відвідати кожен куточок нашої області, де є ті, хто зараз найбільше потребує підтримки.